Добрий день, ми з України, місто Черкаси. Сьогодні 4 жовтня 2025 року. 1 жовтня була Покрова Пресвятої Богородиці і День козацтва українського. А сьогодні субота, вихідний день, і ми будемо готувати українську дуже добру рибну юшку. Для цього нам потрібні такі інгредієнти: сіль, перець, лавровий лист, перець горошком, пшоно, картопля, морква, цибуля і зелень, петрушка, кріп, цибуля. Ну і головний інгредієнт – риба. Як казав батько мій, дешева рибка, погана юшка. Щоб такого не трапилося сьогодні, у нас така прекрасна риба. Отакі два коропи. Один дзеркальний, один обичний, карасики і окуні. Думаю, що буде все дуже добра юшка. Ось так ми підготували інгредієнти для юшки. Картоплю порізали такими великими кусками, пшоно промили декілька разів і замочили кип'ятком. Порізали моркву на кружочки, стейки, які будемо додавати пізніше. Ми їх присолимо зараз, тому що вони не вспіють набрати сіль при варці, бо вони будуть кинути пізніше. Первинна риба. Ложимо на марлю, сюди ложимо дві морквини, три цибулини, зав'язуємо і потім кидаємо в котел, у казан. Розвели багаття, поставили казан, улили 10 літрів, трохи більше води, кинули туди первинну рибу, накриємо кришкою, і воно буде варитися. А казан, історія казана. Батько мій був бригадиром риббригади на Дніпрі, і цей казан бачив дуже багато доброї риби.
І тому, коли заливаєш воду, вже вода пахне юшкою. Варимо 45 хвилин після закипання, потім виймаємо первинну рибу і додаємо туди стейки. Ну, потім побачимо. Так, дивимося, що тут робиться. О, вже кипить 20 хвилин чи 25. Марля впитала весь накип, піну. Будемо доварювати, потім будемо витягувати первинну рибу. Пройшло 45 хвилин, і ми знімаємо первинну рибу. Картоплю і моркву. Додаємо стейки. Стейки. При варці настоящої козацької юшки треба виконати дві дії. Зробити закрип юшки і гартування. Робимо закрип. Наливаємо десь грам 150 горілки.
І випиваємо?
Випиваємо більше, але поки.
Не.
Друга родзинка нашої юшки — це гартовка, поліно. Поліно у нас фруктового дерева. Зробили таке діло. І кидаємо кріп. Хвилин 5-10 покипить, і можна людей кликати до столу. Такої юшки ви ще не пробували. Так, далі робота є.
Щас.